Доброго дня! Мене звати Ольга Попельницька, і я засновник Центру Кінезія, Центру психології та кінезіології. І хочу сьогодні привітатися з вами для того, щоб розповісти, що це за центр. Завдання центра допомагати українцям, тим, хто живе біля Білої церкви та у самій Білій церкві, може, в інших містах, хто завітає до нашого гарного, дуже душевного місця. Ми раді дати психологічну консультацію, дати різні можливості для того, щоб заспокоїти себе всередині. І головним надбанням нашого центру це є кінезіологія, а саме психокінезіологія. Психокінезіологія допомагає не лише методом консультування та самопізнання знайти те, чого насправді хочеться, а ще й скоректувати своє стан. Що значить скоректувати? Це значить скоригувати його до бажаного. Бо потрібні сили, потрібні ресурси, потрібні якісь внутрішні цікаві такі опори, які допоможуть рухатися далі, які допоможуть відчути себе в безпеці навіть у тій країні, нашій любій Україні, в якій ми живемо. Тож для того, щоб відчувати себе спокійно, безпечно, щоб можна було жити спокійно в своїй сім'ї, ходити на роботу, мати ресурс, щоб долати кожного дня багато прийнятих рішень, багато складностей, які виникають навколо життя своїх та близьких. І для цього створений центр Кінезія, щоб допомагати, щоб вирішувати, щоб підтримувати. І є різні зовсім формати, є індивідуальний формат, є груповий формат, є формат навчальний, для того, щоб ви змогли з різних сторін відчути таку теплу допомогу нашого центру. В центрі працює декілька спеціалістів, і ви можете з ними познайомитися поступово, приходячи на зустрічі і ви обираючи той чи інший напрямок самодопомоги і розкривати для себе різні ступені свого особистісного росту. Тож інші відео будуть спрямовані на те, щоб розкрити всі продукти нашого центру і познайомитись з нашими спеціалістами. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, дивитесь далі, і все у нас буде добре. До побачення!